Хочу вам показати розкішну трояндочку японської селекції 2009 року Kawamoto. Називається роза Евентайл д'Ор. Золоте віяло. Приїхала додому, якраз вона відкрилася, бутончик відкрився, тож як її не показати, колір старовинного золота. Ну, така розкішна, як на мій погляд, троянда, дуже незвична, не схожа на інші. Вона так, я б сказала, впізнаваєма в тому плані, що я не бачила таких троянд, схожих на неї. Така легкість завдяки відкритій квіточці і така розкіш завдяки кольору старовинного золота. В моєму саду це першорічка. Я ще за нею буду спостерігати. Заявлена висота 1,20 м, заявлена стійкість до хвороб, заявлено довго тримає квіточку як на кущі, так і в вазі. Ну, буду спостерігати і з вами ділитися. Взагалі, трояндочка мене вразила. Вразила дуже незвичним кольором насамперед. І така легкість, чарує ця легкість, ця невагомість. Тріпси. Не бачу тріпсів, можливо, тому що профобробки, можливо, дійсно не псують. На дотик міцна пелюсточка. Так, взагалі здається, що вона така невесома, така легка, а насправді пелюсточка досить міцна, тож вірю, має бути стійка трояндочка. Красива троянда, подобається. Рада, що вона в мене є. Посаджена вона в мене біля мокарози. І, як мені здається, це має бути такий непоганий дует. Он уже сидить зелень. Евентайл д'Ор японської селекції троянда. В кого є, дуже цікаво вашу думку почути, як вона у вас себе поводить у садочку. Ось так виглядає напіврозпуск. Чарівна квіточка, чарівна незвична квіточка. А коли відкривається, шикарний колір золота. Красуня, приємна красуня, приємні враження. Нехай буде. Щаслива, що вона в мене є.